Доброго дня! Сьогодні поговоримо про вправи, які допоможуть заснути. У складні для психіки періоди сон переходить у так звану стадію очікування. Ми наче спимо, але готові будь-якої миті бігти до укриття. Але сон – основа ментального здоров'я. Без нього нам ніяк. Тож навіть зараз потрібно робити все можливе, щоб засинати раніше і спати потрібну кількість годин. Що допоможе? Окрім наведених нижче вправ, подбайте про безпечне місце, навіть коли немає тривоги, тепло, адже холод провокує неспокій, звукову атмосферу, тиша, музика або звуки природи у навушниках. Якщо поради та ритуали не допомагають протягом тривалого часу, не зволікайте, звертайтеся по допомогу до спеціаліста. Як тільки лягли, розслабилися та зігрілися, помасажуйте неглибоко і не сильно ваші закриті очі. Зробіть при цьому кілька повільних і неглибоких вдихів та видохів. Тепер час зосередитися на диханні, спокійному русі грудної клітини, вдихати і випускати повітря через нещільно притиснуті губи, наче задувати щось, видихати неглибоко і, головне, повільно, відчуваючи губами рух повітря. Можете уявити перед собою легку, пухнасту, невагому хмаринку і спробувати повільно і далеко змістити її своїм подихом. Почніть позіхати, навіть якщо цього не дуже хочеться. Натренуйте собі в уяві безпечне, комфортне місце, деталізуйте його, лежачи або сидячи, заплющивши очі. Спокійних і мирних вам ночей. Дякую вам за увагу.